Які вони різні, ці злаки, які вони чудові, і вічно зелені, і ті, які на зиму все-таки тримають себе, тримають, але потім потребують того, щоб їх обрізати, і знову піде їхній кущ. Тому сьогодні серед кількості своєї злаків, ну, на даний момент я хочу показати вам ті, які для мене, ну, сподобалися найкраще. Тому розпочнемо. На п'яте місце у мене теж, можливо, з віком він стане і вище. Це є андропогон, бородач, так, і він називається сорт хамелеон. От бачите, в нього які цікаві листячка. Він теж дуже гарно тримає себе. Він невисокий, такий кущистий і непогано навіть квітне. Ну, посаджений, звісно, він тільки восени, то ще показати вам такого краси я не можу. Але серед усіх моїх, мабуть, уже 30 видів різних злаків, він мені припав до душі. Тому п'яте місце я віддаю саме цій рослинці. Четверте місце я віддам пенісетумам. Чому четверте? Могли б вони в мене бути і на другому, але щось трапилося з моїм цим сортом. І якщо він такі фокуси викидає, знаєте, то все-таки у нього є недолік. Він не квітне цьогоріч, і швидш за все через те, що він не поділений. Він мені так в подарунок прийшов таким гарним великим саджанцем. Ну, я подумала, то добре. Він того року квітнув, а цього року він наростив дуже велику масу, дуже гарне листя, але, бачите, жодного ось цього суцвіття хвостика немає. На третьому місці для мене, знову кажу, це ж мій все-таки топ, є імператриця лідрична. Дуже цікаві факти, до речі, дізналася, коли про неї читала. Ще її назва інша – аланг-аланг. Десь навіть дивилася, мені здається, в парфюмерії використовується. Але що саме, навіть не маю уявлення, можливо, помиляюся. Вона родом з Японії, але дуже багато теж поширена і в Америці. І ось там вона рахується таким злісним-злісним бур'яном, який насівається, як у нас, ото, знаєте, при дорогах зростають ось такі агресори, так і в них. Але знаєте, в чому проблема? Ну, вона так швидко зростає, мови нема, треба її трішки, бачите, ось вона вже ось тут. Ось, вже, бачите, вибила. Але його можна відкопати і все. Чому вона така в них злісна? Через те, що вона квітує. У нас, до речі, квітує вона, ну, майже ніколи. Вкладу її квітування, таке гарне, до речі. І там, коли, наприклад, вітер піднімається, або їде, наприклад, якась грузова машина попри дорогу, і цей розносить насіннячко з цього цвіту, і вона просто насівається. А в нас, ну, це прекрасна рослина для того, щоб якусь територію швиденько засадити, і вона була декоративною, тому що ось таке листя тримається ще ось до 26 жовтня, як нема морозу. І вона, до речі, червоніє зразу. Коли тільки з'являється, відростає, вона вже має таке забарвлення, чого не скажеш, наприклад, про просо, такі є види схожі. Імперата циліндрична. Мені, наприклад, дуже вона подобається, я ціле літо ходжу біля неї і милуюся її красою. Ось, бачите, знову відросла трішки. Але тут мені, наприклад, дозволяє місце, я поки що її не стримую, абсолютно ніякого обмежувача. Тому злак мені подобається своєю красою, такою оригінальністю, на відкритому сонці, стійкий до посухи, до хвороб і розростається, що ми теж нерідко хочемо, щоб швидко було все гарно. Друге місце ось цей височезний красень Міскантус зебринус. Ось погляньте, він теж щороку у нас на нашій території він не квітне, але вже 2 роки поспіль він у мене квітне. Ось так цікаво рожевим, бачите, тільки розмотує, таке теж кучеряве суцвіття. А потім, коли вже він відквітає, то воно таке ледь-ледь-ледь з рожевинкою. Дуже гарний, високий злак, потужний і прямостоячий. Не потребує він підв'язування, він такою чашею, бачите, він не агресує абсолютно, просто ніяк. Його тільки поділом куща можна, ну, звісно, можливо, і насінням. Не пробувала. Ось такий він гарний, ось такий рябенький, кольоровий. І можна закрити ним, наприклад, будь-які неприглядні вам місця, хоча наростає він не так швидко. Ось це єдиний такий мінус. Я його знайшла, що його, наприклад, якщо розмножити, то, ну, швидко не доб'єтеся того, чим, наприклад, імператою циліндричною і іншими міскантусами, які є. Ось на другому місці саме він. 2,5 метри краси. Бачите, як вітер, як він шелестить на вітрі. Дуже, дуже гарний. Як же цікаво, листя настопадало <laughs> осінь. Але на першому місці у нас, у мене, у нас в садку. <laughs> Це просо, просо, панікум, так, на латині звучить. Подобається мені дуже це слово просо носфераті. Воно посаджене лише влітку, але воно вже покорило мене тим, що дуже гарно тримає свій кущ. В міру наростає, не бачу агресивності, але це поговоримо пізніше, хоча я читала інформацію, не агресивне воно. Дуже гарні самі Суцвіття, і воно невисоке. Ну так, разом з суцвіттями там максимум 65-70, ну заявлено 80 сантиметрів. Але бачите, ось це забарвлення листя, таке воно фіолетове. І він здалеку кидається у вічі. Дуже мені подобається. Але знаєте, як у спорті буває? Часом перше місце між двома кандидатами поділяють. І в мене ще з'явився один кандидат. Я тільки розсадила її тут, звісно, подивитися так, щоб, ну, на масовий кущик нема що, але це осока Мороа. Вона рахується, або часом ще пишуть японська осока. Чому вона на перше місце до мене прискочила? Тому що вона є вічно зеленою. Ось те, що мені завжди потрібно. Зійшов сніг, вона є. По-друге, невибаглива, наростає, не розповзається, наростає вона так в середньому. Кущики формує такі сантиметрів по 35 висотою, в ширину вони так ростуть з однієї розеточки, знаєте, нема так, що вони так, а потрібно тільки поділом куща. Ось я вже вирішила тут засадити таку масову посадочку нею, і дивіться, яка вона гарна. Така, бо є ще, до речі, осока японська варієгата, але та не така цупка. Ця більш міцніші має листя, тому вона краще зберігається взимку. Хоча, якщо будуть, ну, в помірному кліматі, такому як наш південь, наприклад, захід, крайній туди, то вона, звісно, буде такою навіть не міняти нічого. Якщо сильні морози, то вона може трішки підмерзати, але потім ранньою весною вона вже знову нарощує свою ось цю зелену таку масу. Отже, перше місце вам.